Веління про вибори. О моя істинно кохана присутність Бога, я єсмь в мені, і великі воїнства вознесених владик, святі Я Христа всього людства, кохані Альфа і Омега, кохані Геліос і Веста, коханий Санат Кумара, коханий Господь Гаутама, коханий Сурія, коханий Ісус Христос, Ельморія, Мати Марія, Сен-Жермен, великий божественний керівник і великий Бог послух, коханий Архангел Михаїл, кохана могутня Астрея, богиня світла, сім могутніх Елохім, сім коханих чоханів та архангелів, коханий Ланело К-17 і космічна таємна служба. Всі космічні істоти, сили, організації і легіони світла. Кохане велике кармічне правління, єдиний дух великого білого братства і мати світу, елементальне життя, вогонь, повітря, вода і земля. Я єсмь, закликаючий до вас, іменем присутності Бога. Я єсмь, негайно направіть космічне правосуддя, милість, мир, божественне просвітлення із серця коханих Бога і богині Меру і владик Роял Тетон в досконалому балансі трипелюсткового полум'я любові, мудрості і сили в серце неньки України, нашого народу і у всю діяльність, пов'язану з виборами. Коханий Архангел Михаїл, поклади край тяжкій людській недосконалості, брехні, розбрату, збентеженню, творінням ненависті, пліткам, маніпуляціям масовою свідомістю, психічним атакам, всім терористичним заговорам і підійми свідомість кандидатів, які видвинуті вознесеними владиками, щоб вони віднині і до віку могли втілювати досконалість, яка має бути присутня у органів влади України. Зв'яжи всі спроби інтриг, втручання в богокерівництво нашою державою з боку темних сил і встанови єдність 13 перших світлом Христа і Його апостолів. Ми вимагаємо, щоб по всій Україні, в усьому світі були звільнені сила таємних променів могучого космосу і полум'я космічної честі, щоб українцям була надана вся необхідна інформація, і вони дізналися правду про справжні наміри кандидатів, що дасть можливість кожному громадянину зробити свій Богом даний вибір з гідністю істинного знання і керуючись наставленням свого коханого святого Я Христа. Іменем Ісуса Христа ми вимагаємо висвітлити всю брехню в економіці та керівництві нашої держави. Ми закликаємо владик, керуючих долею України, коханих, Мати Марію, Ісуса Христа, Сен-Жермена, Ель-Морію, Ланелло, К-17, Єдиний Дух Великого Білого Братства і Мати Світу. Дійте посеред цього народу і встановіть божественний план Богоуряду для України і всього світу. Ми закликаємо божественну гармонію, мир і досконалість в міжнародну політику нашої країни. Ми просимо берегти нас сильними і мужніми в авангарді Сен-Жермена, в авангарді служіння життю і святій меті всезагальної свободи, нині і навіки. Розпалюйте, розпалюйте, розпалюйте і розпалюйте у всій повноті моментум чистоти і богоконтроля вознесених владик у всіх українцях і їх представників у владі. І трансмутуйте, трансмутуйте, трансмутуйте навіки всю темну опозицію нашій Конституції.
Кохана Астрея, зімкни своє космічне коло і меч блакитного полум'я всередині, посеред і навколо всього управління контролю над виборами, над партіями і кандидатами, навколо всього невігластва і заперечення закону, всього політичного фанатизму, популізму, беззаконня. Хай Божа воля буде виконана на цих виборах, щоб правосуддя і свобода перемогли в усьому, що ми робимо. Ми дякуємо тобі і приймаємо це виконаним повною мірою. Я єсмь ця дія, виконуєма по ходу всієї виборчої кампанії, стверджуюча в усі часи силу могутнього перемоги. В Бога ми віримо. І в повній вірі я усвідомлено приймаю це виконаним, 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 тут і зараз, повною мірою, триваючи вічно, всемогутньо діючим, постійно розширяючимся і охоплюючим світ до того часу, коли всі вознесуться у світло і стануть вільними. Коханий я єсмь, коханий я єсмь, коханий я єсмь.